Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо навчатися складати план тексту та створювати текст за планом. Пролунав вже наш дзвінок. Знов нас кличе на урок. Ви готові працювати? А на все відповідати? Тоді будемо починати, пізнавати і працювати, щоб усе на світі знати. Продовж речення. Те, про що розповідається в тексті, називається темою тексту. Тексти бувають таких типів: текст-розповідь, текст-есе, текст-опис, текст-міркування. Текст складається з таких частин: зачин, основна частина та кінцівка. Великі за змістом тексти ділять на, на абзаци. Абзац – це завершена думка. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку такі слова: кущ, лящ, рибалка, коник, Київ. Перевірте написане. Складіть речення з одним із цих слів та запишіть у зошит. Зачитайте його. Розгорніть підручник, сторіночка двадцять шість, вправа перша. Прочитай легенду. Подумай, чому так названо цей текст? Білка в човні. Рибалка ставив сітки на лящів у залитих паводком луках. Паводок, діти, це тимчасове підняття рівня води в річках. Він повільно пробирався човном крізь кущі, що стирчали з води. Тобто кущики були затоплені водичкою, бо вона тимчасово піднялася, стала вище, ніж була. На одному з кущів він побачив якийсь дивний рудуватий гриб. Раптом гриб стрибнув і просто до рибалки в човен. У човні зараз же перетворився на мокру перелякану білочку. Рибалка довіз тваринку до берега. Білка відразу вискочила з човна і пострибала в ліс.
Як ви гадаєте, чому цей текст так названо? Білка в човні. Так, тому що вона через паводок опинилася в пастці, вона не могла дібратися, так, до е, землі. І, побачивши човен, вона в нього стрибнула. І ось і утворилася наша назва «Білка в човні», яку врятував рибалка. Зверніть увагу, на скільки абзаців поділений наш текст. Так, на три абзаци. Три частинки – зачин, основна частинка та кінцівка. Розташуємо пункт плану відповідно до змісту тексту. Кожен абзац, діти, ми можемо назвати одним реченням, так? Назвати, яку думку хотів нам передати автор. Ось у нас є три таких речення. Рибалка довіз білку до берега, дивний гриб стрибнув у човен, рибалка ставив сітки на лящів. Ось яка от частинка у нас була першою? Там, де рибалка ставив сітки на лящів. Потім що відбулося? Дивний гриб стрибнув у човен. І третє – це рибалка довіз білку до берега. Тобто один, одну частинку ми позначили одним реченням. Ми склали план тексту. Що таке план тексту? Це послідовність викладу думок у тексті. План можна складати з коротких, розповідних або питальних речень. Ми з вами склали план із трьох розповідних речень. Будь ласка, давайте запишемо наш план у зошит. Запишіть вправа перша. На початку кожного речення проставте циферки один, це перша частинка плану. Далі, на наступному рядочку цифра два, друга частинка плану. І цифра три, третя частинка плану. Запишіть план у свій зошит. Вправа друга. Прочитайте і подумайте, що треба зробити, щоб цей запис сприймався як текст. Розташуй абзаци відповідно до пунктів плану.
А навколо них клопочуться метушливі мурашки. Для них попелиці те саме, що корова для людини. Підбіжить мурашка, полоскоче попелицю вусиками, неначе подоїть. Попелиця й випустить краплинку солодкого соку. Злиже мурашка свої ласощі й ну іншу лоскотати. На тоненькій гілочці верби дружно сидять попелиці. Запустили свої хоботки під кору, вербовий сік смокчуть. Так попелиці мурашок годують. Що ж не так з цим текстом? Звісно, абзаци розташовані не у правильній послідовності. А який же ж абзац має бути першим? Давайте його розташуємо, розташуємо їх відповідно до плану тексту, який у нас з вами вже є. Перша частинка – це попелиці смокчуть вербовий сік. Тобто перший абзац ось, на тоненькій гілочці верби дружно сидять попелиці. Запустили свої хоботки під кору, вербовий сік смокчуть. Друга частинка плану – як ласують мурашки. Це друга основна частина, вона найбільша. В ній розповідається, як саме ласують мурашки. Вони лоскочуть попелицю вусиками і е, злизують краплиночки соку. І третя частинка плану – це попелиці мурашок годують. Це висновок. Так, попелиці мурашок годують. Діти, є таке прислів'я, де, мура... де багато мурашок, там ліс здоровий. А зараз встаньте, виконайте рухливі вправи, відпочиньте та повертайтесь до роботи. Вправа третя. Прочитайте запис. Чи це завершений текст, чи уривок? Чому ви так думаєте? Птахи відлітали у вирій, а молодий білокрилий лебідь не зміг піднятися в повітря. У бідолашного було зламане крило. До ставка, на якому птах залишався зимувати, це завершений текст чи уривок? Це уривок. Діти, якщо текст не завершений, ми називаємо його уривок, наче його обірвали, не сказали до кінця, не висловили власну думку. Спробуйте створити текст та розказати, що трапилося з лебедем, коли почала замерзати вода. Можливо, хтось йому допоміг, можливо, хтось забрав його, обігрів, нагодував. Придумайте, будь ласка, кінцівку та запишіть план до свого тексту.
Домашнє завдання. Вправа чотири, сторінка двадцять сім. Склади і запиши план тексту. Перекажи текст за планом. Текст, діти, про морського коника. Уважно його прочитайте, зверніть увагу, що він поділений на три частинки. Коли будете записувати план тексту, пам'ятайте, що ми маємо поставити порядковий номер. Перша частинка плану ставимо цифру один, друга частинка плану ставимо цифру два і так далі. План до тексту «Морський коник» складається з трьох частин. Світлофор успіху. Який колір сьогодні засяє для тебе? Червоний, прошу допомоги. Жовтий, я стараюсь. Зелений, ура! Все вийшло! Сподіваюсь, сьогодні усім сяє зелений колір і ви запам'ятали, як ми складаємо план до тексту і як правильно його записуємо у зошит. На все добре, до нових зустрічей!